Шановні.
Добрий день, Полтава! Слава Україні! Сьогодні влада боїться. Боїться громадян. Боїться своїх громадян, що вони вийдуть і будуть висказувати свою думку. Я звертаюсь до кожного з вас. Спілкуйтесь з громадянами, з сусідами, спілкуйтесь зі знайомими. Ми повинні об'єднуватись. Ми повинні об'єднувати наші зусилля. Ми повинні давати оцінку цим діям, які сьогоднішній день відбуваються. Досить жити при корупції, досить чекати. Ми вже не можемо. Досить жити без законів. І ми требуємо, ми боремось. І я впевнений в тому. Тільки ті, хто бореться, він переможе. Слава Україні!